Сьогодні спеціально для вас б'юті-рутина мого ранкового догляду за обличчям і зоною декольте, для того, щоб ви прослідкували всі етапи, подивилися, чи вони є у вашій б'юті-рутині і обов'язково додали того, чого бракує. Адже у віці 45-50+ важливо просто нічого не пропускати, а з б'юті-рутини зробити кайф і задоволення, тому що процес – це завжди є більше, чим результат. Тому що коли ви в процесі задоволені, тоді ви відчуваєте насолоду в кожному кроці. Отже, поїхали, гортай далі і не забудь підписатися. Моє щоденне очищення вранці і вечором, м'яка піночка, яка знімає вранці порох подушок і все те, що було відпрацьовано моєю шкірою, все те, що було нанесено з вечора, зробило свою дію, і сьогодні треба його ретельно зняти. Дуже рекомендую кожній з вас вибрати очищення по своєму типу шкіри, по своєму віку і не пропускати його вранці, адже вода не змиє крем вечора і не змиє ті продукти розпаду, які організм пропрацював. Тому ранковий догляд починається з як. Важливий етап ранкового догляду – це зволоження уже на самому початку. Я використовую для шкіри навколо очей рідкі патчі, які мені потрібні тому, що вони не потребують змивання. Я просто наношу ось так трішечки під одне око, трішечки під друге око і працюю по орбітальній складочці для того, щоб вони гарно, тонко розійшлися і зробили свою дуже важливу справу. А їхня справа – зволожити оцю шкіру. Для чого? Для того, щоб було менше видно зморшок і краще працював крем для шкіри навколо очей. Тому я ось цей етап зволоження шкіри навколо очей ніколи не пропускаю і вам рекомендую. Разом з рідкими патчами я вранці обов'язково використовую зволожуючий тонік, але використовую його незвичним способом. Я просто беру його на долоньку і ось так щедро наношу на шкіру свого обличчя і на декольте. Адже тонік є провідником кремів у глибокі шари шкіри. Він є як мікроін'єкції, які допомагають нам зволожувати шкіру, а значить бачити менше видимих зморшок і дозволяти кремам працювати на 100%. Тому ось це моя така чарівна баночка з зволоженням, яке десь працює там глибоко, і я вже кайфую на цьому етапі, тому що шкіра така, ніби ти стоїш на березі моря і на тебе іде бриз такої цінної цілющої води. І це у мене тонік з гіалуронкою і ще багато зволожуючими компонентами, які роблять мою шкіру завжди молодшою уже на цьому етапі. І це таємниця. Нікому не розказуй, але підпишись.
Дзінь-дзінь-дзінь. Ось ці круті речі називаються бустерами або концентратами сироватки. І я не плутаю, а просто маю кожний бустер на свою ділянку. Наприклад, оцей бустер з феруловою кислотою і ніацинамідом просто реально забирає круто зморшки. Я не зморшки, а пігментацію. Я ось так беру його на долоньку і ось такими похлопуючими рухами наношу на пігментацію, яка в мене чомусь є біля вух, у вас нема, у мене є. І на чолі, і навколо губ. Тому я ось так пропрацьовую ділянки, які мені не подобаються. Він дуже ніжний в своїй структурі. І буквально треба декілька крапель, щоб вже за 2 тижні бачити результат. А шия? Шия в 45+ далеко не красива. А чому не красива? Тому що вона має дрібні зморшки. І що нам для цього потрібна? Гіалуронка. Подивіться, гіалуронка з чим? З церамідами. І ми беремо цю гіалуроночку і ось так крапаємо собі по декольте і розносимо ось такими масажними рухами. Декольте зволожене, воно має в собі все для того, щоб не бути дрібно зморшкуватим. На обличчі у мене просто реально сяючий тон. Гляньте, як воно блистить. І це говорить про те, що догляд правильний. Шия блистить, декольте блистить. Тут немає видимих кілець Венери. Мені подобається. А це всього-навсього бустери. Бустери такі круті укольчики, від яких не больно. Тому, дівчатка, не плутайте, обирайте для себе те, що працює. Наступним етапом догляду за обличчям і обов'язковим вранці і вечором це є крем для шкіри навколо очей. Крем, який забирає дуже багато проблем. Головна проблема дівчат 45+ – це зморшки. А чому зморшки? Тому що ви дивитеся зараз гаджети. Тому що коли ви дивитеся гаджети, ваші очки напружуються. Отже, тому я зняла напругу з допомогою рідких патчів, а тепер зволожую цю тонесеньку шкіру з допомогою прекрасного крему, який має ось такий наконечник, який я називаю прасочкою. І ось так я зараз попрасувала своє одне очко і попрасувала своє друге очко. Не пальчиками, а власне цим наконечником. Чи він працює? На 100%. Я користуюся тільки цим кремом уже понад 10 років. І хочу вам сказати, ви зараз дивитеся мене без фільтрів, що у мене практично немає зморшок. Хоча вже 50+ пора, враховуючи мою кількість роботи в інтернеті, в гаджетах, але те, що я бачу, мені подобається. Тому, дівчатка, не ходіть по інших каналах, просто замовте цей крем, замовте рідкі патчі, прокористуйтеся ним 4-5 місяців і обов'язково побачите результат, якщо ви перед тим зробите фотографію. Не забувайте, що є такі речі, які ніхто не помічає, крім вас.
Яку сироватку обрати? Сироватку з ліфтінг-ефектом чи сироватку з вітаміном С? Я проходжу все курсами. Сьогодні у мене курс сяєння шкіри, тому що я готуюся до літнього сезону. Курс сяєння – це бустер з феруловою кислотою і ніацинамідом і сироватка з вітаміном С і Е. Ось це просто прекрасний коктейль молодості. Гляньте, я вже використала більшу половину, тому що вона розрахована на 6 тижнів. І продовжую оце прекрасне використання сироватки для свого обличчя. Беру два пшики, наношу на обличчя, носик, не забуваю про зону декольте і ці місця біля вушок, де зазвичай збираються печінкові плямки, які нам не дуже подобаються. Розношу їх по обличчю і люблю промасажувати це щіткою, але не завжди на це маю час, тому можна просто промасажувати це все руками і не забути нанести сироватку на зону декольте, так як роблю це я. Крем для обличчя з високим вмістом SPF-фактору і всіма цими частинками, які потрібні моїй шкірі для того, щоб вона просто почувала себе в день ідеально. За що я люблю цей крем? 100% за те, що в нього 100% герметика. І я ось так нажимаю пальчиками, і у мене з'являється потрібна мені кількість. Ось так на один пальчик крему достатньо для того, щоб захистити обличчя, зону декольте і шию від згубного впливу навколишнього середовища і дати нормальну кількість SPF-фактору. Тому я обов'язково наношу його на обличчя, на шию, на декольте. І рекомендую вам вибирати достойні вас креми. Креми, які працюють, креми, які розгладжують зморшки, креми, в основі яких є рослинні стовбурові клітини, креми, у яких є пептиди. І це не просто слова, це результат. Результат, коли шкіра підтягається, коли дрібні зморшки розгладжуються, коли пігментація влітку не утворюється, і коли ти бачиш оце сяєння, оце сяєння здорової шкіри. Оце результат не тільки одного крему, а всіх етапів, про які я говорила раніше.